Розказую про переноску. Значить, ось оці закльопочки. Так, так, так. І тепер ось відкрив, от так. Ну, мені дуже зручно, і я можу відкрити кота ось так. І кіт знаходиться, типу, як в безпечному місці. Потім його спокійно закриваємо. Можна. Так? Тут е, вони є трохи більші, є трохи менші. От якщо руку брати, то ось. Ось так. Вона це, це величенька така. Тепер оця, оця решітка. Е, ця металічна, є пластмасові. В пластмасових ось тут відламується ось це. У нас, значить, як відкриваються, типу як дверцята, ось вона відкривається. Отак відкриваються дверцята. Кіт сюди спокійно заходить. Його можна і так, вони і так можуть вийти і можна витягти. Але ось закрив дверцята, все. І тут закривається дуже добре, зручно оці закльопки. Плюс є ось це. Тобто ми, коли їдемо, можемо почухати кота. Ну, реально можеш чухати. Тут в деяких є, що можна чухати, а в друга, а друга оця, то тут ось можна щось іще й покласти. Ну, зазвичай кладуть ветеринарний паспорт або призначення, щоб не забувати. Ну і ось є для ремня на плечі, щоб носити. От. Ну і такий пластик непоганий достатньо. Ось такий вигляд має.